І так, Венесуела сьогодні дедалі частіше подається світові як чергова диктатура, з якою нібито необхідно боротися заради демократії. Але чи це не є старою і добре відпрацьованою схемою США, коли під красивими гаслами боротьби приховується банальна боротьба за ресурси, вплив та геополітичний контроль? Адже Венесуела має один із найбільших у світі запасів нафти і десятиліттями залишалася поза прямим контролем Вашингтона. І саме тому будь-яка внутрішня криза там миттєво перетворюється на привід для тиску, санкцій і втручання Сполучених Штатів Америки. Силові операції, таємні спецоперації, арешти і навіть викрадення представників влади під прикриттям боротьби з режимом. І якщо уявити, що подібні дії були б здійснені щодо будь-якої іншої держави, неугодної Заходу, чому тоді немає жорсткої реакції з боку ООН? Де резолюції? Вони або блокуються, або розмиваються дипломатичною мовою. Чому світова спільнота мовчить, коли мова йде про суверенітет держави Венесуели, але миттєво активізується в інших регіонах, і це, це не створює небезпечний прецедент, завдяки яким будь-яка велика держава може оголосити чужу владу нелегітимною і діяти силою, прикриваючись мораллю? Адже якщо США дозволено втручатися у Венесуелу, то що заважає завтра Китаю використати той самий аргумент для силового питання вирішення по Тайваню, пославшись на власні інтереси та історичну справедливість? І тут виникає ще одне незручне запитання. Чи не стала Венесуела розмінною монетою у великій грі між наддержавами, де на тлі російсько-української війни відбувається негласний поділ сфер впливу, де США посилюють тиск у Латинській Америці, а Росії фактично залишають простір дій у Східній Європі? І чи це не є мовчазною згодою на одні злочини платою за можливість не помічати інші? Бо якщо міжнародне право працює настільки вибірково, то це вже не право, а інструмент сили. І тоді Венесуела – це не боротьба з диктатурою, а показовий приклад того, як сильні світу цього вирішують долю цілих народів без їхнього голосу, закладаючи вибухонебезпечне майбутнє для всього світу. І наслідки цього втручання можуть бути ще страшнішими, адже руйнування легітимної системи влади в країні з глибокою соціальною напругою часто не призводять до демократії, а навпаки відкриває шлях до військової диктатури, де реальну владу може захопити, наприклад, міністр оборони або військова хунта, яка діятиме ще жорсткіше, без будь-яких стримувань і міжнародних зобов'язань. Або ж країні нав'яжуть так званого проамериканського президента-маріонетку, який говоритиме мовою так званої демократії, але прийматиме рішення виключно в інтересах зовнішніх кураторів, Подаючи ресурси за безцінь і зраджуючи власний народ, що лише посилить бідність, соціальну нерівність, ненависть всередині суспільства. І в такому сценарії Венесуела ризикує скотитися в повномасштабну громадянську війну, де одні угрупування діятимуть в інтересах С Ш А, а інші орієнтуватимуться на Росію чи Китай. А між ними опиняються звичайні громадяни, для яких демократія залишається лише красивим словом в чужих заявах. І тоді Венесуела стане не прикладом звільнення від диктатури, а ще однією зруйнованою державою, яку використали як полігон для геополітичних експериментів, показавши всьому світу, що суверенітет і міжнародне право більше не діють і не мають ніякого значення. Якщо ти слабший і заважаєш інтересам великих гравців, значить, тебе потрібно прибрати. Якось так, подумайте про це.